Друзі, з вами компанія AUTOFocus, а в нас ось такий офіційний Volkswagen Golf. Це незвичайна машина, яка має потужне серце об'ємом 2 літри, бензиновий двигун. Автомобіль має механічну шестиступеневу коробку передач, гарну літню гуму 16-го діаметру, кругові парктроники, потонований передній привід, приємний в ходу, приємний в керуванні, надійний та простий. У нас штатне галогенове світло, ось такі. У нас кругові парктроники, нагадую. Тканинний салон сірого кольору, просторий, без зауважень, є накладки на пороги, є задній центральний підлокітник, спинка сидінь заднього ряду нахиляється, є центральний підлокітник, він відчиняється, зачиняється, все працює чудово. Повний електросклопакет, повне електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, відкриття лючка баку, механічне регулювання переднього ряду сидінь, сидіння водія в чудовому стані на свій рік та пробіг. Рік у цього автомобіля 2005, пробіг 218 тисяч кілометрів, два власники, автосвітло, передні та задні туманки, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль присутній. І ось така штатна аудіосистема. ESP також є. Двигун працює рівно, справно, без нарікань. Ручничок тримає. У нас передній центральний підлокітник також присутній. Ось цього красення з потужним бензиновим двигуном об'ємом 2 літри можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту, можна обмінятися автомобілями із доплатою в одну або в іншу сторону. Все це можна зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальна оборона, 102. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте автомобілі мрії.